Час місцевих новин на каналі TV4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Слово і церква. Українське національне і духовне відродження у 19 столітті. Таку назву мала науково-практична конференція, яка відбулась у Зарваниці. Участь у заході взяли представники духовенства, члени наукової спільноти, літературознавці, мовознавці, митці та інші фахівці. У 19-20 столітті єпископи та священники Української греко-католицької церкви стали безпосередніми учасниками культурного, політичного, економічного відродження українського народу. Зокрема, автором музики гімну України є священник Михайло Вербицький. Про що йшлося на конференції? Назарій Голуб докладніше.
27 та 28 травня у Марійському духовному центрі Зарваниця відбувалася науково-практична конференція «Слово і церква. Українське національне духовне відродження у 19 столітті». У суспільному і громадському житті УГКЦ обстоює право українського народу на свою незалежну соборну державу та становлення в ній зрілого громадянського суспільства, реалізовує велику кількість благодійних і громадських проєктів в Україні та поза її межами.
Ми якраз розкриваємо роль церкви у 19 столітті, також роль різних громадських організацій, різних діячів, які відроджували українське національне питання України. І дивимося, як це може використати сьогодні.
Василь Івашків приїхав на конференцію зі Львова. Професор розповідав про Кирило-Методіївське братство та його місце в суспільно-політичній та культурній спадщині України.
Як ви знаєте, російська влада тодішня дуже була, ну я не знаю, значить, вона була стурбована тією організацією і всіх учасників заслали в різні місця імперії. Ну, але що це товариство проповідувало? Воно проповідувало українську незалежність.
Участь у засіданні сесії, виступах і роботі круглого столу взяли представники духовенства, члени наукової спільноти, літературознавці, мовознавці, мистецтвознавці, психологи, педагоги, серед них і кандидатка філологічних наук Леся Вашків, яка переконана, що тільки в тісній співпраці різних наукових і соціальних сфер можна втілити задуми.
Конференція дуже презентабельна. Професори Лановики і Марія Петрівна Крупа продумали блискуча, змістовна конференція. Тема, яка об'єднала всіх, засвідчує єдність духовенства Греко-католицької церкви української і тої спільноти, тої частини світської інтелігенції, яка розуміє, що слово і церква завжди були єдині в Україні, і це направду блискуче поєднання.
Окрім знавців слова, до конференції доєдналися і мистецтвознавці.
Ніколи питання не вирішиться, поки ми не будемо знати всієї правди про тих людей, забутих незаконно, незаслужено забутих багато. Ми піднімаємо ці імена сьогодні на цій конференції. І Їх роль в нашому такому національному відродженні.
Можна багато говорити про роль кераміки в церковних обрядах і обряду, і кераміці родинного циклу, і календарній кераміці, тобто при святкуванні Різдва, Великодня, і також під час, як я вже сказала, родинного циклу, це хрестини, весілля і похорон. Тобто якісь такі акценти, але це велика доповідь.
Під час роботи конференції відбулося кілька презентацій книг, одна з яких Любомира Крупи, який загинув на війні. Його книга має назву «Вплив митрополита Андрея Шептицького на суспільне і культурно-просвітницьке життя в Галичині кінця 19-го, першої половини 20-го століття». Презентувала працю на конференції його колишня одногрупниця Леся Алексієвець.
90-ті роки вони теж були доволі такими буремними на тоді. І коли Любомир обрав для себе, власне, постать Андрея Шептицького, це було сміливо. Це було сміливо і для наукового керівника, тому що на тоді, власне, дуже по-різному було ставлення до Шептицького, і Любомирові вдалося підготувати блискучу дисертацію, красиво і успішно її захистити.
Науково-практична конференція «Слово і церква. Українське національне і духовне відродження у 19 столітті» відбувалася передусім із настановою на те, щоб пригадати українську історію та порівняти з сучасністю.
Поліцейський офіцер громади Козловський Володимир Андрійович. Виконуйте свої обов'язки з честю.
У Великобірківській територіальній громаді, що в Тернопільському районі, запрацювала нова поліцейська станція. Мешканці Великих Бірок, а також трьох навколишніх сіл, а це понад 6 тисяч людей, відтепер матимуть можливість будь-коли звернутися за допомогою до свого поліцейського офіцера громади. Потреба у функціонуванні поліцейської станції у селищі Великі Бірки була давно, адже до найближчого відділу поліції, який знаходиться у місті Збараж, людям доводилося долати відстань у 25 кілометрів.
Одна із найуспішніших реформ національної поліції – це саме поліцейський офіцер громади. Тому що ви отримуєте свого офіцера, людину, яка буде вам якісно надавати поліцейські послуги, яка буде не просто виконувати свої обов'язки як офіцер, працівник поліції, а буде помічником.
На станції працюватиме поліцейський офіцер громади Володимир Козловський. Роботи, каже правоохоронець, вистачатиме, але він впевнений, що впорається з усім.
Зазвичай люди звертаються з такими проблемами, як вчинення домашнього насильства, спірні питання між сусідами, а також іншого роду адмінправопорушення. Також беремо активну участь в житті шкільних закладів.
Основне завдання поліцейського офіцера громади – знаходити спільну мову з людьми, попереджати та запобігати вчиненню правопорушень. Дуже важливо, аби на будь-який тривожний дзвінок чи звернення громадян була оперативна та професійна допомога.
Офіцер громади має чітко розуміти і знати територію, в якій він працює, знати жителів нашої громади, розуміти їхні проблеми. Великобірківська селищна рада зробила необхідні ремонти, надала приміщення, аксесуари, меблі, придбала новий автомобіль для офіцера громади.
Нагадаємо, Тернопільщина стала першою, де з ініціативи керівництва поліції та за підтримки місцевих громад почали створюватися поліцейські станції. Сьогодні їх в області вже 44. З нагоди шостої річниці запровадження проєкту «Поліцейський офіцер громади» начальник головного управління Нацполіції в області Сергій Зюбаненко відзначив кращих правоохоронців та вручив подяки за співпрацю головам територіальних громад.
Волонтерство – це її життя, робота та хобі. 24/7 тернополянка і волонтерка Ольга Коновал допомагає нашим військовим. Дівчина називає себе медіатором між цивільним та військовим життям. Адже ці два різні світи вона об'єднує. Сьогодні Оля продовжує мрію свого чоловіка, загиблого героя Сергія Коновала – виготовляти дрони. Ідею підтримують усі небайдужі та друзі. З волонтеркою спілкувалась наша Тетяна Скиба.
Я обрала, типу, своє волонтерство 24/7. Нічого іншого в моєму житті сьогодні немає.
Шлях військового волонтерства у тернополянки Ольги Коновал розпочався ще у 2022 році. Тоді повномасштабна війна застала її у Києві. Дівчина разом з іншими допомагала тим, хто захищає Україну. Спочатку робила це в тилу, а згодом вперше поїхала на фронт.
Все почалося з такого жарту, типу, що кожен волонтер має хоча б раз бути на фронті, щоб зрозуміти, як це. І наш загиблий Тарас Химера, я коли в 5 ранку сіла в машину, їхала невідомо куди, взагалі невідомо наскільки, він такий був дуже строгий, і він каже, ти до нас взагалі як, надовго чи на екскурсію? Я кажу, та на 4 дня на екскурсію. Ну, в результаті вже 2,5 роки я там.
Волонтерство в тилу та на передовій – це кардинально різні речі, каже Оля. Останнє потребує швидкого реагування на термінові запити від бійців. Їх закривають за допомогою небайдужих людей, та досить часто це зробити непросто. В таких випадках волонтери допомагають іншим волонтерам, а захисники щось купують самостійно. Задля більшої залученості людей та вияву вдячності іншим за щоденну підтримку Оля Коновал запустила авторську колекцію прикрас з бойових гільз. Це унікальний продукт, каже волонтерка, основною місією якого є перемога. Їх вона обмінює за донати, які пізніше використовують в екстрених ситуаціях для бійців.
Збір на ремонт авто важко йде, збір на паливо важко йде. Так?
Люди часто не розуміють, чому ми маємо заправляти автомобілі. І часто задаються питання, чому держава не заправляє автомобілі. Я можу розказати довгу історію про те, що чому, так? Але й факт є, що деколи нам треба при переїздах заправити швидко свої автомобілі. І в мене є такий свій резерв в роті, за який ми можемо швидко заправити. Хлопці витрачають свої кошти також дуже багато. І ми про це завжди говоримо. Я завжди, якщо хлопці щось купують, я також скидаю ці платіжки.
Один з найбільших та найважливіших запитів на війні – це дрони, розповідає волонтерка. Її чоловік, загиблий герой Сергій Коновал, мріяв про виробництво цих літальних апаратів та завжди говорив, що цю битву можна виграти лише з їх допомогою. Цей процес вони ще встигли організувати разом. Та зараз до виготовлення FPV-дронів долучилися друзі, знайомі Сергія та інші небайдужі. Роблять це для того, аби помститися за загибель побратима. Безпілотники назвали позивним бійця «Норд».
Стикаємося з тим, що часто волонтери щось купляють, так? Чи не волонтери, чи фонди. Поки вони купили, поки вони оформили документи, поки це доїхало на фронт, це вже не літає. Їхні там працюють реби і так далі. І тут якраз круто те, що ми тримаємо руку на пульсі. То, що, по суті, ми самі робимо, як мої дронщики керують виробництвом цих дронів.
Оля Коновал називає себе медіатором між цивільним та військовим життям, яке вона об'єднує. Дівчина знає, про що у мирному Тернополі говорити за кавою чи десь на передовій, оскільки волонтерство – це її життя, робота та хобі.
Коло мого спілкування – це люди, залучені до війни, так чи інакше, тому що війна дуже відсіяла, так, людей. І хто не живе в контексті, той мені сьогодні не цікавий насправді. Ну, для тих я і не маю часу, і не витрачаю свої ресурси. І кожна моя зустріч, навіть прогулянка на каву, це все одно контекст війни. Ми щойно зустрілися з моєю подругою, попили кави, але проговорили, який ми будемо робити благодійний бранч. І таке все моє цивільне життя насправді.
Ольга переконана, що головним обов'язком кожного з нас має бути допомога нашим захисникам, а ще знання та підготовка до різних сценаріїв війни. Станьте прикладом для інших і разом з тим не забувайте про волонтерів, якщо є можливість подякувати їм, неодмінно зробіть це.
Тернопільська міська територіальна громада здобула особливу відзнаку у другому загальнонаціональному конкурсі Ради Європи та Асоціації міст України з відкритого урядування за напрямком залучення молоді. Церемонія нагородження відбулась у Києві в рамках тижня відкритого уряду 2024, організованого міжнародною ініціативою «Партнерство. Відкритий уряд». Обирали переможців серед поданих понад 100 заявок. Тернопіль у цьому конкурсі отримав особливу відзнаку. Це найвища нагорода цього конкурсу.
Мета конкурсу – ознайомити суспільство, громади, міжнародних партнерів України з історіями, успішними прикладами згуртованості та тісної співпраці мешканців і органів місцевого самоврядування, які стануть прикладом для інших, а також підтвердять, що навіть під час воєнного стану муніципалітети працюють для своїх жителів та разом з ними Тернопільська громада отримала особливу відзнаку за залучення молоді, заохочення до співпраці і розвитку молодіжного середовища в умовах воєнного стану, а саме за розробку програми «Молодь Тернополя 2024-26». Конкурс організований у рамках меморандуму про співпрацю, укладеного Асоціацією міст України і Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи, де відкрите врядування визначено одним з пріоритетних напрямків співпраці. У Тернополі в межах обласного фестивалю «Гордість Тернопілля» відзначили понад 40 кращих учнів та студентів освітніх закладів області. Учнів нагородили грамотами та цінними подарунками. Провели такий захід з метою відзначення талановитої молоді за вагомі результати з базових навчальних дисциплін.
Понад 40 кращих учнів та студентів закладів освіти області нагородили грамотами начальника обласної військової адміністрації та цінними подарунками. Захід організували з метою стимулювання творчої, талановитої та інтелектуально обдарованої учнівської та студентської молоді за досягнуті вагомі результати з базових навчальних дисциплін.
Ми бачимо приріст таких учнів, які дійсно займають високі нагороди, високі місця на рівні України. І точно ми можемо говорити про те, що наша країна, наша Україна має хороше майбутнє, а власне наше майбутнє – це в обдарованих дітях.
Серед нагороджених учениця Чортківського ліцею номер 1 Тетяна Канюк, яка отримала 3 нагороди за призові місця на олімпіаді із географії, української мови та історії. Дівчина розповідає, що це її найулюбленіші предмети і, можливо, саме з ними вона пов'яже майбутнє.
Мене мотивує те, що, перш за все, в мене є можливість навчатися в школі за партами, в мене є можливість бачитися з однокласниками, спілкуватися з вчителями. Я розумію, що зараз дуже велика кількість учнів не можуть цього зробити. І це для мене головна мотивація.
Батько Тетяни зараз на фронті. Дівчина говорить, що поки тато з побратимами оберігає країну, вона з однолітками має можливість спокійно навчатися, і цей момент не потрібно втрачати.
Я не можу зараз піти воювати, але я можу відстоювати якісь свої позиції на освітньому фронті.
Організатори заходу переконані, що в умовах війни дуже важливо підтримувати та відзначати нашу молодь за досягнення, аби давати стимул розвиватися і працювати надалі.
І на цю годину у мене все. Добрих новин нам на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.